Курниковий майдан розгорівся на Чигиринщині. Жителі села Рацево напередодні протестували проти курників у їхньому селі. Під стіни сільської ради зійшлася із сотня активістів та пригнали техніку із написами «Курникам ні». Усі разом вони пішли на переговори до сільського голови. Люди вимагали, аби тамтешні владці не давали дозволів на будування у їхньому селі комплексів із утримання племінної птиці. Мовляв, громада побоїться екологічного лиха, неприємних запахів та масового викиду стоків. За це навіть підписали колективне звернення.
А что вы нас это хоронить собрались-то?
Правильно.
Мы, да, вы постарайтесь.
Маю до вашого Чигирина.
Не, вы все курятники здесь собираетесь строить.
І яке я відношення маю до курятника?
А воду сознать-то вы будете нашу.
А, а нюхать хто буде?
А нюхать-то мы будем ваши курятники.
Шановні, все.
Почему вы решили?
Ми вас вибрали, щоб ви рішали, щоб ви вирішили, що ви робите.
Натомість сільський голова більш прихильна до підприємницького інвестора. У ньому бачать корисні перспективи, такі як розвиток села, нові робочі місця та покращення життя. Діалог видався емоційним. Громада навіть зажадала відставки голови. А на сільському протесті активісти кажуть, не зупиняться. Найближчим часом обіцяють приїхати під стіни обласної ради, а за потреби підуть і до Верховної.